Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по містам. Отож, просили мене подивитись Старобільськ та Новопсков, це Луганська область. Ну що, питання стандартні, коли і як будуть звільнені. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено Старобільськ? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Ото перевернутий. Гебо. Ага. Добре, що у нас тут? Урус перевернутий, ото перевернутий, Гебо. Ну, хотів би порадувати, але, на жаль, тут ще почекати доведеться. Тут воно ще не настільки швидко буде. Чому? Ну, руни перевернуті, ну і Гебо повільна руна сама по собі. До речі, ну ось, руни тут пояснюють, що у нас тут. Ну, певний брак сили поки що туди дойти, так? Зрозуміло. Ну, а чи буде? Ну, буде, ще накопим. Ну, ось ото перевернутий. Так, це, ну, недостача ресурсу, зокрема. Ну і взагалі, як знаєте, як зміна влади, в тому числі. Ну, отут якраз оце і є звільнення, так? Зміна влади, відповідно, повернення української влади. А ви бачите, поки що руна ще перевернута. Ну, Гебо на кінець. Тут і дари певні, тобто, я ж і кажу, у нас ось оце поправиться, поставки зброї є і будуть далі. Мало того, і більш потужної зброї, не лише чекаємо на те. Ну і взагалі, якби. Ну, це й певні. А оце, до речі. Можуть бути знов-таки певні домовленості. Отут от чітко. Отут чітко. О, ну, схоже, Росія щось дійсно спробує собі виторгувати. Можливо. В тому плані, що, ну, ми то відійдемо, да, ну, а ви нам там щось залиште, там, не знаю, Крим умовний, да? Щось такого плану. От може бути, да, проглядається такий варіант. Ну, тобто, чи буде звільнено саме Старобільськ? Да, однозначно. Відповідь так. Просто по часу це ще доведеться почекати. Це ще далеко не в цей місяць тут точно ні. А тут побільше почекати доведеться. Хотів би порадувати, ну, бачите, на жаль. Кажу, як є. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось, як буде звільнено.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Старобільськ? Хай скажуть руни правду. Так, то вертаю по часовій. Єра. Наутіс. Дагас. Ну і куди? До Хагалаза. Оце так. Тейвас перевернутий. Соуло. Турісас, ну, відповідно, довертаю, Турісас перевернутий. Ну, така картинка вимальовується. Добре, що ми маємо? Єра, Наутіс, Дагас, Хагалас. Тейвас перевернутий, Соуло і Турісас перевернутий. Про що мова? Як буде звільнено? Ну ось, завершення циклу і проглядається, так? По долі, до речі. Тобто ось тут також руни підтверджують, чи буде звільнено? Да, обов'язково буде звільнено. Ну а по часу Єра, ну це також повільна руна, тут ще почекати доведеться. Ось, ну, ресурс. Отут явно ресурс. Який ресурс? Ну да ось який, військовий ресурс, так? Зрозуміло, що ми чекаємо, ну і взагалі, як буде звільнено? Ну, Тейвас, ось прильоти по окупантам, однозначно. Однозначно, артилерія буде там працювати аж бігом. Ось, далі, Наутіс. Ну і певні труднощі тут не лише про долю, певні труднощі будуть. Тобто це, знаєте, не отак по щелчку пальців відбудеться, на жаль. Але трансформація ситуації, до речі, стрімка, дуже стрімка, і куди? По Хагалазу. До Хагалаза. Ну, відповідь так, бойові дії будуть. Довкола міста точно будуть бойові дії, на жаль. Ну ось, відповідно, Хагалаз і Тейвас перевернутий. Тут і Хагалаз — це саме бойові дії. Ну і ясно, якщо бойові дії десь поряд, то і руйнування, на жаль, також можливі. Жертв, на щастя, не показали. От, значних руйнувань, в принципі, також, але вони будуть все рівно. На жаль. Ну ось обстріли по окупантам, ясно. Артилерійські дуелі, що називається, шибки труситимуться, да, якось так. Ну ось соло, ось вам перемога, але бачите, під Наутізом. Чи судилося звільнити? Да, однозначно. Ну але ж це і як це? Труднощі. Тобто, бачите, трудно, ну як, тяжка перемога, якщо так. Чи це прям легко дасться? Да, от, на жаль, ні. Будуть триматись за той населений пункт. Ну, зрозуміло, там, в принципі, багато доріг сходиться. Ясно, що їм, ну, таких крупних доріг по карті дивлюсь, відповідно. Ну і Турісас перевернутий. Що це? Тобто, перемога, ну, то явно перемога, але Турісас перевернутий. Це певні, ну, активні дії, все рівно, хоч руна перевернута. Активні бойові дії. Але руна перевернута, тобто постараються мінімізувати. Відповідно, боїв в місті ні, боїв в місті от якраз не буде.
А от прильоти там і артдуелі, да, будуть, однозначно. Ось. Ну і Дагас, це стрімка все рівно трансформація ситуації, під чом? Ну, під все рівно військовий тиск, все рівно певні бойові дії. Хоч і перевернута руна. Ну, але це перевернута руна, значить не настільки велика інтенсивність буде, як могла би бути, так? Але без того, на жаль, не обійдеться. Ну, ось так. Тому, якби, ну, місцевим жителям, хто мене дивиться, там чує, бачить, відповідно, ну, підготуйте місце, де б ви могли пересидіти, коли, власне, звільнення почнеться, так? Тому що, на жаль, без бойових дій не обійдеться, да? Без прильотів по окупантам, ну і не тільки. Краще місцевому населенню в той час десь, щоб було безпечне місце пересидіти. Так. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте тепер Новопсков. Тут взагалі не так далеко від кордона з Росією. Тобто далі, ніж Старобільськ знаходиться. Так, добре, дякую за відповіді. А отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено Новопсков Луганської області? Хай скажуть руни правду. Евас. Ейвас. Інгус. А, ну добре, і що по результату? Ага, ну ось, ясно. Про що мова? Ну, руни то не такі погані випали, але по часу це все рівно ще не так швидко, як би хотілося. Що у нас тут? Евас, Ейвас, Інгус, Іса. Ну, ось Евас. Руна, в принципі, стрімка. Да, рух в той бік буде. Да, буде. Але тяжкий рух, ось. Ейвас. Оборона, відповідно. Ну, доведеться оборону окупантів прогризати, да. Ну, це труднощі однозначно. Ну і по часу це, знаєте, така руна. Теж повільна, доволі. Ну, Інгус, чи благоприємно завершиться? Да, благоприємно. Наші прорвуться, пройдуть, також звільнений буде цей населений пункт. Обов'язково. Однозначно, гарна руна, позитивна. Але на кінець Іса. По часу, я ж кажу, от вона по часу дуже повільна. Тому якби швидко, ну, видніється ось вже звільнення, так? Але по часу це ще не місяць. От ні разу. Тут побільше. Тут побільше, на жаль, доведеться ще почекати, поки наші туди доберуться.
Добре. Ну і з хорошого просування в той бік будуть. Тобто це виходить, наскільки я розумію, якраз де це? З Харківської області, да, отам, де зараз окупанти просуваються, мало то, що їх зупинять, то ще й відгонять назад. Ну, в принципі, я дивився, напевно, прикручу сюди ось підказки. Розклад якраз мій на Куп'янсько-Лиманський напрямок, так, які там події чекають. Ну, от руни тут схоже випало, що якраз буде в той бік рух, в будь-якому випадку. Ну, але по звільненню тут ще почекати доведеться. Да, на жаль. Так, добре, дякую за відповіді. Добре, ну і як буде звільнено, так? Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Новопсков Луганської області? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ансус перевернутий. Альгіс, ну, відповідно, прямий. Маннас перевернутий. Урус перевернутий. Єра. Райда. Ага. Ага. Ясно. А, цікаво, слухайте. Да, йде інформація, прям картинка стала. Ну, зараз, зараз поясню. Ага, да, цікаво. Добре, що ми маємо? Пуста руна відразу. Ансус перевернутий, Альгіс, Маннас перевернутий, Урус перевернутий, Єра, Райдо. Що у нас тут? Ну ось вищі сили за Україну і за українців. Це один, те, що я постійно повторюю, воно так і є, воно так і буде. Ну і перемога України вже, в принципі, прописана на небесах. А нам залишилось тепер її на землі якби реалізувати. Це один момент і другий момент. А це певна невизначеність майбутнього. Тобто, якщо, бачите, попередній населений пункт там чітко показали руни, там уже, в принципі, що називається, промальовується його майбутнє, так? То тут ще можливі зміни. Ну, на даний момент, як ситуація виглядає, так і опишу, так і руни описали. Про що мова? Ось відразу обман падає. Оскільки ми дивимося на звільнення, отже, обман, ну, з нашого боку, є певний план.
В даному контексті добре. План обман кого? Да ось оборонців. Ну, окупантів, да, обман окупантів. Тобто щось, якісь там дії будуть цікаві прийняті. Однозначно. З одного боку, а з другого боку, цей приліт також. Приліт по кому, до речі, це часто як дрони програється, але не лише. Може і позначка приліту взагалі бути. І дрони, і ракети, відповідно. Ну, чи то снаряди. Отже, що? Ну, також по окупантам буде летіти. Да, буде летіти по окупантам. Оце мені не подобається, це манас перевернутий. Тобто що, окупанти, виходить, прикриваються мирними жителями і, на жаль, можливі жертви. Оце от мені не подобається, от ні разу при тому. Далі. Урус перевернутий, але постараються з мінімальною, ну як це, з прикладенням мінімальної сили звільнити населений пункт. Так? Отже, як таких там бойових дій в ньому не буде, схоже, а от прильоти по окупантам, да, будуть. Бойових дій в самому населеному пункті не проглядається, руйнувань тут також не видати. Ну, це із хороших новин. Ось Єра йде, завершення циклу, відповідно. Завершення циклу, ну це окупація, ясно, в результаті чого, да ось, в результаті певного обману, ну і в результаті прильотів. Читайте по кому, да ось по окупантам. Так, і що? А ось Райдо їм світить, дорога світить окупантам, ось, щось то, бачите? Цикл оборони не завершився і все, додому, на болота, якось так. А от, до речі, що може бути тут? Що мені побачилося? От оце от мені побачилось, окупанти відступають, а оце прикриваються місцевими. Ну, як фашисти свого часу робили, так? Коли там місцевих садили там на там, броньовики, танки і так далі. І ось так от виїжджали, щоб, відповідно, ну, ЗСУ ж не будуть по своєму населенню бити, так? Оце мені ще, окрім цього, і таке побачилось. Паскудна картинка, відразу скажу. Ну, але я кажу, як є. Оце от дуже сподіваюся, що от про це руни й говорять, що щоб оце не програлось ні жертвами, ні те, що будуть мирними населенням прикриватись. Окупанти ті прокляті. Ось. Тому якби також мирним жителям, хто там мене звідти дивиться, треба, ну, триматись подалі від окупантів і дійсно на час звільнення, щоб було де пересидіти. От реально. Тому що я ж кажу, бойових дій як таких нема, прильоти по окупантам є. Ну і щоб окупанти ось мирними жителями не прикривались. Оце от. Якщо вони у вас там, не знаю, під будинком окоп вирили, ну, ясно, що краще буде десь там пересидіти у сусідів чи де. Тому що, ну, <laughs> дуже великий шанс, що по ним прилетить, і відповідно ось. Щоб не було біди, як то кажуть. Ну, пуста руна. Тобто майбутнє міняється, і оце от, я думаю, можна жертви уникнути, якраз серед мирних жителів.
Ось. Ну, а то, що орки спробують прикриватись мирними, ну, на жаль, так. На жаль, проглядається таке. От. Ну і з хорошого, я ж кажу, активних бойових дій там не проглядається, в принципі, боїв, якісь там міських боїв чи ще там щось таке, ні. Наоборот, звільнення із якогось, ну, прикладення мінімальної сили, так? Тобто, схоже, орків там підіжмуть, і вони ось, додому на болота, дороженька, скатертю дорога, що називається. Ось, якось так. Ну, неоднозначно, звичайно, вийшло. Не сказати, що прям дуже позитивно, ну вже як є. Війна, на жаль, таке, знаєте, не сильно веселе заняття, ото від слова ні разу. Добре, ну, зміни тут проглядаються, вищі сили за нас, і будемо сподіватися, що в кращий бік воно все повернеться. Для нас, відповідно, для українців. Ну, а для окупантів гірший бік, звичайно ж. Добре, сподіваюсь, трохи вдалося ситуацію прояснити, трохи заспокоїти. Ну, по часу, я ж кажу, по часу ще почекати, на жаль, доведеться. Ну, маємо, що маємо. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.